Вітаю! Ви на каналі ROVO Інструмент, і сьогодні у нас на огляді фен промисловий акумуляторний від компанії Warcraft, артикул CHG-S20Li. Постачається в картонній коробочці, без акумулятора, входить в лінійку One for All. Ось таким чином виглядає. В комплект входить ще там макулатура різна і три насадки. Насадка для паяння, для типу знімання красок, наклейок, клею і всякого такого. І ось така для труб. Самий девайс виконаний з АБС пластику, досить легкий. Маються гумові накладки, досить комфортні. Запобіжник потрібно витиснути в бік, в будь-який бік, і тоді тільки натискається кнопка. Є підсвітка робочої зони. Також є ось така кліпса для встановлення на кронштейн, якийсь там спеціальний типу, а може не спеціальний. Ну і також, я думаю, сюди можна якийсь ремішок вчепити. І також, коли ми кріпимо насадку, для того, щоб зняти її, потрібно провернути ось так кольцом тут, і вона злазить. Ось таким чином. Все досить просто. Живиться 2 або 4 амперними акумуляторами, на яких є світлодіодна індикація заряду акумулятора. По характеристикам даний фен качає 200 літрів на хвилину, має температуру 550 градусів і має функцію продуву, яка триває 6 секунд. Тобто після того, як ми закінчили роботу, включається продув, це є лампочка світлодіоду і включаються максимальні оберти двигуна, які продувають спіраль накалу, щоб не ставити його гарячим. Ось таким чином виглядає продув. Ми включили девайс. Ну, тобто, це вже включився продув, тому що я відпустив кнопочку. Ось. Мені здається незручним тим, що потрібно тримати постійно клавішу для того, щоб працював фен, тому що це можливо зручно для коли ви там якусь термоусадку вам треба усадити, то тоді да. Тоді так. А якщо вам потрібно там щось довго тримати фен, то цього з зажатою кнопочкою, мені здається, не дуже зручно. Зафіксувати її не можна. І ось ми нагріваємо фен, світиться підсвітка, він нагрівається, досить швидко нагрівається. І відпускаємо, починає мерцати і включається продувка. Вона довжиною 6 секунд. Ось все, у нас виключився. Ну, воно не до кінця, звісно, охолоджує, тому що чути, що гаряче ще. Зважимо інструмент без акумулятора. То він у нас буде... Скільки він у нас буде?
Без акумулятора він у нас буде важити 626 грамів. А з 4 амперним, наприклад. Звісно, це великий акумулятор для нього, але 4 амперником це буде 1311 грамів. Давайте подивимося, тут купа краски всякої різної. Подивимося, наскільки швидко воно це все нагріє, щоб воно запузирилося і її можна було зняти. Ну, типу, якось так. Ну, це фен, я думаю, більше для електриків, щоб там термоусадку усаджувати. І, можливо, щось нею та й можна попаяти або погнути труби, там, якщо вам потрібно якісь пластикові, ще щось таке можна, я думаю, в принципі. Та й краску можна знімати, але все-таки це незручно, як по мені, тримати клавішу. Якби був фіксатор або просто перемикач, було б зручніше, тому що ви включили, поставили, зачекали, поки він нагріється і працює. Звісно, як по мені, це незручно, але, можливо, комусь це буде навіть плюсом. Тому придбати даний інструмент можете, як завжди, за посиланням під відео. Всім дякую, не забувайте підписуватися, ставити вподобайки, донатити на ЗСУ і до зустрічі!